Вітаю вас, друзі! Ця підказка знайде вас у найнеобхідніший момент у вашому житті. Саме тоді, коли ви будете потребувати якогось знаку, якоїсь підказки. Отож, вам підказка, підказка від вищих сил у вашій ситуації. Про що вона? Так, ця підказка, швидше всього, від представника вашого роду, від вашого предка. Він вам зараз хоче щось передати, адже тут у нас в цій колоді є і інші карти з зображенням чоловіка і жінки. Тут саме такого типу старшого віку виходить чоловік, який хоче вам щось передати. Отже, чоловік, предок із вашого роду, який вже, звичайно, тут його немає на землі, він хоче вам щось сказати, хоче передати якусь важливу для вас інформацію, підказку своєрідну. Про що ця інформація? Про те, що у вашому житті наступає сприятливий період. Удача вас чекатиме дуже скоро. Вдалий період. У сфері дружби. Так. Якась є інформація, яка поки що закрита для вас, але вона є ключовою, ця інформація. І, напевно, про неї зараз і вам буде говорити цей чоловік із вашого роду. Ця інформація стосується або фінансової сфери вашого життя і каже, що в фінансах у вас все буде добре найближчим часом, ось успіх у фінансах. Але якщо вам більш актуально про кохання, то тут також і про кохання, риби – це кохання і фінанси. Якщо то комусь в фінансах пощастить, а комусь у коханні пощастить, а комусь і в тій, і в іншій сфері. Ось що вам хоче сказати хтось із вашого роду, якийсь певний чоловік. Так, до когось в прямому значенні хтось приїде, приїде ваша половинка, ви зустрінетесь. Хтось, можливо, вперше зустрінеться. Можливо, це буде перша зустріч, яка буде доленосною для вас, адже це ключовий якийсь момент має бути, да? Ось ключовий момент. А можливо, для когось хтось довго не бачився і ви зустрінетеся. І це все буде овіяне енергіями кохання, достатку е- і удачі, позитиву. Ця зустріч може відбутися просто у вас в домі. А якщо це незнайома вам людина, то в домі, можливо, вашого товариша. Ось, бачите, є друг карта. Так.
І ця зустріч доленосна принесе стабільність у ваше життя. Подивіться, як цікаво. Що ще нам скажуть? Ну, як завжди, у бочці меду є ложка дьогтю. Якась нещирість десь в когось буде. І плітки, і розмови нещирі, брехливі, не дослухайтесь їх, не беріть їх до уваги. Про ваше кохання будуть пліткувати. Ну, це така справа. І це вас буде, знаєте, вгонити в якісь сумніви, в сум певний, навівати якусь невпевненість в собі. Ви якось дуже це все будете по-наївному, по-дитячому, болісно сприймати. Не сприймайте це так. У ваше життя йде союз, важливий союз. В когось партнерство таке стабільне, а в когось навіть шлюб. Розумієте, що вам хоче сказати ваш предок? Якщо ви жінка, в ваше життя йде ось такий сильний, надійний, стабільний чоловік, на якого можна покластися. Ну, якщо ви чоловік, то ви йдете в життя якоїсь жінки. Так, ну ось ця жінка. Для когось програється, що вона може бути трішки старша за вас за віком. Так, а якщо ви жінка, то ну ось, ось саме до вас іде такий чоловік. <clears throat> Так, далі. Вам це по роду, по роду ця зустріч, по роду бути в парі з цим чоловіком. Так, що ще? І вам ще кажуть, що це буде досить швидко. Що це буде дуже швидко в вашому житті програватися. Так, а мені ще цікаво на рунах просто доповнити. А якими ж енергіями рун буде це все супроводжуватись? Яка енергія руни якої буде супроводжувати вас? Так, ну чомусь випадає уруз, але в перевернутому положенні. В прямому це завжди здоров'я, фізичне, духовне, витривалість. А тут чомусь десь у вас, можливо, якесь самопочуття трохи буде погіршене. Щось ви будете якусь, якусь слабкість відчувати, щось таке, що вам, ну, ви навіть, може, не, не зможете до кінця, ну, відчути всю цю гаму щастя, яке до вас іде. Тому що у вас якесь самопочуття буде не зовсім. Так, а що ще нам руни хочуть сказати? Але у вас буде все гаразд із енергіями жіночими, привабливість жіноча. Жіночність буде транслюватися, яка буде притягувати, якщо ви жінка, чоловіка саме на таку енергію справжньої жінки. Так, а що ще? А якщо ви чоловік, то ви відчуєте енергії прекрасної жінки. Жінки, яка дається вам вищими силами, адже інгуз – це оберіг певний для вашої пари. Вас оберігають вищі сили, вас ведуть один до одного. Один період у вашому житті завершується і починається наступний, більш сприятливий період. А також це про пристрасть у вашій парі. Так от, Ось такі, ось таку інформацію дуже поспішав вам передати ось такий чоловік із вашого роду. Хтось, якийсь дідусь, прадідусь і так далі. Ну що ж, тримайте, благословення від вашого роду тримайте і втілюйте в життя, в реальність ось оте, про що вам сказали. Вас спрямували, а ви дійте.